Тестували тільки що Оріона Р Ф чотириста чотири. Зараз людина тестує Оріон Р Д чотириста чотири. Більше газу! Тестуємо Оріон Р Д чотириста чотири. Приїхали до нас клієнти. Зараз будемо питатися звідки, бачимо, бо машина номера В К. Буде з Рівненщини В К номера наші. Клієнт тестує, вибирає тракторця. Казав, поля практично немає. Було запропоновано йому взяти е, Оріона, е, ну, Оріона чи взагалі якогось іншого трактора на двадцять чотири кінські сили. Клієнт каже, не знаю, для мене не варіант, каже, тільки сороківка. Ще по нашій рекомендації хочемо зараз запропонувати людині протестувати Шифенга чотириста чотири. Ну, щоб для порівняння. І будемо на чомусь оприділятися, думаю.